Нарешті я вдома, можна відпочити. Віддай сумку, скільки разів я просила не чіпати мої речі. А може, не відпочину. От дізнається мама про твою поведінку. Тоді я розповім, що ти гуляєш допізна. Ха! Думаєш, вона про це не знає? Що у вас двох знов трапилося? Чому ви постійно сваритеся? Тому що Леона дурна. А ти де таких слів набралася? Ану ж, баба, йди сюди. Припиніть, бо зараз прийде мама і покарає вас обох. Гаразд, мала, з тобою я потім розберуся. Ой, як я втомилася. А де тут мої донечки? Моє улюблене маля, диви, що мама тобі купила. Клас, дякую. Луна, для тебе в мене теж сюрприз. Тримай. Одна шоколадка Діана отримала цілу коробку цукерок. Ти старша, отже маєш поступатися молодшій сестрі. А де моя шоколадка? А ти вже доросла. Сама собі купиш або обійдешся. А куди поділася моя косметичка? Я точно пам'ятаю, що залишала її тут. Мала, ти знову тягаєш мою косметику. Луна, допоможи мені, скажи, що це ти взяла косметичку Леони. А що мені буде за це? А що ти хочеш? Поділися цукерками, які купила тобі мама. Ось, тримай. По руках. Ей, мала, ти знову тягаєш мої речі. Якщо ти шукаєш косметику, вона в мене. Не пригадую, що ти хоч раз фарбувалася. Ось, вирішила спробувати. Справді, не бачу й сліду. Ага, це ж моя помада. Ось хто насправді взяв мої речі. Неправда, це все Луна. Мене не обдуриш. Ну я тобі зараз таке влаштую. Леона, скільки разів я говорила тобі не давати молодшій сестрі косметику. Вона ще маленька. Але, мам, вона сама бере, не питаючи. Значить, ховати треба краще. Зараз же візьми сестру і змий з неї цю гидоту. Не зрозуміла. Я купила ці цукерки для Діани. Вона зі мною поділилася. Не бреши матері і не соромно тобі відбирати цукерки у дитини. Але я говорю правду. Швидко віддай сюди, а то будеш покарана. Оце невезуха. Діти, їсти. Фу, Мам, я не хочу кашу. Але, доню, кашу треба їсти, щоб вирости великою та здоровою. Не буду, вона не смачна. Гаразд, мама приготувала тобі дещо смачненьке. Морозиво моє улюблене. Я теж не хочу кашу, можна і мені морозиво? Ні, морозиво тільки для малюків, але можеш взяти булочку. Теж непогано. І я хочу булочку. Обійдешся, тут тобі не ресторан, їж те, що дають. Але каша відстій. Ти вже доросла, не подобається, готуй сама. Гаразд, поїм кашу. Луна, дай покататися. Ні, це Леони самокат, вона дозволила тільки мені кататися. Ну, будь ласка, я трохи. Ти забула, тобі Леона кататися заборонила. Дай, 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 дай. Гаразд, тільки не скигли. Ура! Проїдеш одне коло навколо подвір'я і все, зрозуміла? Добре. Ти чого самокат у руках тягнеш? Він не їде, коліщатко не крутиться. Звичайно, не крутиться, ти зламала коліщатко. І не ламала, воно само. Що я тепер скажу Леоні? О, ні, вона йде. На. Так, гони самокат, мені потрібно з'їздити до магазину за фарбою для волосся. Але я ще не накаталася. Потім покатаєшся, сюди давай. Не зрозуміла, чому не їде? Ти що, зламала колесо? Я не винна. Ну, мала, місяць відкладатимеш кишенькові гроші на ремонт мого самокату. Ясно тобі? Ясно. А зараз жени $5 на проїзд в автобусі. Мені ж треба якось дістатися до магазину. Ех, мам, пограйся зі мною. Пробач, доню, я зараз дуже зайнята. Одній грати нудно. Тоді нехай Леона пограє з тобою. Вона якраз повернулася з крамниці. Ні, тільки не я, на дворі така спека, я дуже втомилася. Я сказала, пограй з сестрою, зараз же. Гаразд, мам. Ну, в що хочеш пограти? Давай у хованки, я ховаюся, ти шукаєш по руках. І ти шукай місце, а я почну рахувати. 1, 2. О, альо, привіт, як у тебе справи? Леона, мабуть, вже шукає мене. Ха-ха, прикольно. Гей, чому ти мене не шукаєш? Діана, не зараз, у мене тут важливий дзвінок. Ти про мене зовсім забула. У мене зараз багато справ, давай потім пограємось. Гей, чого ти така кисла? Леона не хоче грати зі мною. Леона думає, що вона занадто доросла для ігор. Давай краще я пограю з тобою. А ти не надто доросла? Ні, я люблю грати. Тоді граємо у салочки, ти ловиш. Не тривайся, від мене не втечеш.
Я ж казала, не бігай так швидко. Тоді б ти мене наздогнала. Зараз покличу маму, вона обробить твою колінку. Не треба, мамо, вона лаятиметься, а ще поможе зеленкою, а вона щипає. Ну і що будемо робити? Не можемо ми залишити все як є. Що тут у вас трапилось? Я подряпала колінку. Дай подивлюся. Не біда, я знаю, як це лікувати. Готово. Ух ти, вже не болить. Мама так не вміє. Нас цьому навчили на уроках. Коли-небудь і ти так зможеш. Дякую, Леона. Ти гарна сестра. Самокат все одно не дам покататися. Ах так, ну ти жадюга. Дівчатка, скоріше всі йдіть сюди, у мене є важливе оголошення. Завтра вранці я їду у відрядження, а значить, ви залишаєтесь одні вдома. Ура! О ні, мам, не їдь! А зараз вирішимо, хто залишиться за головну. Звісно ж я, адже я й не доросліша, а значить, впораюся найкраще. Ні, я вже сама все вирішила. Найстаршою буде Луна. Круто! Гей, вона ж ще мала. Луна завжди була слухняна і школу найкраще закінчила. А ось ти? А що я? Гуляєш допізна і пропадаєш цілими днями на вечірках. Ти безвідповідальна. Неправда, я не така. А можна я буду старшою? Я чистю зуби щовечора і вчасно лягаю спати. Ні, Діаночка, ти ще маленька, тому старшою буде Луна. Не бійся, мам, я впораюся. Я регулярно буду дзвонити і дізнаватимусь, як справи. А тепер мені час збиратися. Так, купальник, окуляри від сонця, крем для засмаги. Що робиш? Та ось збираю речі у відрядження по роботі. Крем для засмаги? По роботі, кажеш. Ну-ну, так по роботі, а ти не стій стовпом. Допоможи мамі знайти її улюблений капелюшок. А чому Луну не попросиш? Ти старша сестра, а отже повинна допомагати мамі. Отже, як залишатися за головну, так Луна старша, а як допомагати, то я. Годі дутися, буде так, як я вирішила. Подобається тобі це чи ні? Ну от і все, мені час іти. Пока, мам, швидше повертайся. Ну все, тепер я тут головна. Ану жваво приготували мені обід та холодні коктейлі. Ей, ви куди? Я не слухатиму тебе. Для мене ти ще малявка. Але мама сказала. А мені все одно, що сказала мама. Я теж не слухатиму. Я слухаю лише маму. Але я ж головна. Не хочете по-хорошому, буде по-поганому. Тепер, коли мами немає вдома, ніхто не завадить влаштувати вечірку. Зараз надішлю запрошення всім подругам. Навіть не думай, поки що я тут головна, жодних вечірок. Говори, що захочеш, ти нічого не зможеш мені зробити. Гей, ти що твориш? Обіцяй, що не влаштуватимеш вечірку. Гаразд, обіцяю, тільки поверни телефон. Поверну після того, як виконаєш всі мої завдання. Робота по дому? Хочеш повернути телефон? Виконай усе, що там написано. Навіть мама не така сувора. Вважатиму це за комплімент.
Гей, ти чого іграшки розкидаєш? Ану прибери зараз же. Не буду. Ти не мати, щоб наказувати мені. Ах так? Гей, віддай, це моя улюблена сумочка. Хочеш сумку, допоможи Леоні виконати всю роботу по дому. А тепер жваво за роботу. Луна, чому ми працюємо, а ти сидиш і нічого не робиш? Тому що я тут головна. Ну, тримайся, Луна, ось залишить мене мама за головну, я на тобі відірвусь. Алло. Привіт, ну як там у вас справи? Справляєтесь без мене? Так, все чудово. Сподіваюсь, ви не забули про мій список завдань? Ні, працюємо на всю. Ну так, працює вона. А в тебе як справи? Ой, а я вся у роботі, аж спітніла. Добре, мені час на нараду, пока. Настав час поплавати в басейні. Ми закінчили мити посуд. Тепер можна повернути наші речі? Ні, ви ще не прибрали іграшки. Я не буду прибирати іграшки. Луна сказала, щоб ми разом це робили. Мені байдуже, це твої іграшки. Ось і прибирай. Ти що твориш? Це за те, що ти не допомагаєш мені. Ну, мала, я тобі зараз таке влаштую. Ану, відкривай по-хорошому. Ти, здається, забула, що в мене є ключ. Я все одно війду. Гей, де ти ховаєшся? Виходь, я тебе все одно знайду. Гей, ви чого ледарюєте? Прибирання має бути зроблено. Я не можу знайти Діану. Що це означає? Я оглянула кімнату, здається, її ніде немає. Як ти могла загубити молодшу сестру? Гей, вона і твоя сестра, ти теж повинна за нею наглядати. Потрібно знайти її, доки мама не повернулася. Діана, виходь, Діана. Якщо мама дізнається, нам кінець. Дізнається що? Мамо, ти вже повернулась? Так, на роботі так жарко, що нас відпустили раніше. А як у вас справи? Чудово, просто чудово. Ось вирішили погуляти на свіжому повітрі. А де Діана? Де моя улюблена донечка? Ой, тут так жарко, давайте підемо до будинку. Так, згодна. То де Діана? Чому вона не виходить? Діана робить уроки у своїй кімнаті. Які уроки? Зараз же літо. Дівчата, ви щось приховуєте від мене? Ні-ні. Тоді я піду нагору і навідаю Діану у її кімнаті. Ні-ні, тобі туди не можна. Чому? Я хочу бачити свою дочку. Діани там нема, ми її загубили. Ви що? Леона? Вона все одно рано чи пізно дізналася б. Ой, щось мені так погано. Мамо, що з тобою? Голова паморочиться і серце болить. Не хвилюйся, ми знайдемо її. А що, якщо її скривдять? Чи їй потрапить вона під машину? Я цього не переживу. Не хвилюйся, все буде добре. І я відкрию.
Здоров'я бажаю. Це тут мешкає дівчинка на ім'я Діана. Так, тут. А що трапилось? Вона пішла в магазин солодощів і заблукала дорогою. Привіт! Але я знайшов її та привів додому. Фух, дякую, ви нас врятували. Як вам віддячити? Діана сказала, що ви оплатите всі цукерки, які вона взяла в магазині. Так, звичайно, скільки я винна? $100. Скільки? Ну і апетит у тебе. Мама, дивись, хто знайшовся. Доню моя, з тобою все гаразд? Все чудово. Ось бачиш, даремно хвилювалася. Залишати вас одних була помилка, я більше такого не допущу. Тобто, що ти маєш на увазі? Завтра же знайду вам няню. Ні, тільки не няня. Доведіть, що зможете впоратися без няні, і я передумаю. Ми доведемо лайками. Так, якщо під цим відео набереться 10 тисяч лайків, ти нам повіриш? Можливо, спробувати варто. Друзі, поставте лайк під цим відео та підпишіться на канал.